Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони «Артан» спільно з Федерацією ножового бою провели триденний інтенсив для молоді. Цей військово-патріотичний вишкіл під назвою «Звитяга» забезпечує підлітків навичками, які можуть урятувати життя. На одному з таких занять побував мій колега Анатолій Журавльов.
Навички, які можуть врятувати життя, так називають учасники вишколу ці заняття.
Я часто ввечері повертаюсь додому з занять і, в принципі, те, що я буду мати певні знання, буде давати мені певний спокій і певну впевненість в тому, що я зможу себе захистити. Вчора ми поставили базу, і сьогодні ми її вже ліпше відпрацьовуємо, тобто лишається просто працювати і працювати.
Відточували майстерність у ножовому бою курсанти протягом триденного інтенсиву. Їхні головні наставники – українські воїни.
Ми працюємо, як бачите, в захисному спорядженні, тобто тут фактично йде повний контакт, але повністю відсутні якісь травми. Ця методика розроблена саме нами в Україні. Ми почали тренуватися тут в 2007 році. І це от вся ця система, вона базується на досягненнях сучасної спортивної науки і досвіду наших бойових дій. Тут ми працюємо з молоддю, а ця ж методика, ця техніка покладена в основу армійського ножового бою, яку зараз ми впроваджуємо, інструктора нашої федерації, військовослужбовці, впроваджуємо підготовку Збройних сил України.
Цей курс – ініціатива спецпризначенців підрозділу «Артан» у рамках серії військово-патріотичних вишколів для молоді під назвою «Звитяга».
44 дитини, представлена вся Україна. Знову представляють всю Україну, з усієї України діти з'їхали до нас. І дівчата, і хлопці. 9 дівчат у нас із цих 44. Інструктори постійно хвалять дівчат, кажуть, що вони більш якісно виконують те, що їм говорять, і тому у них краще виходить. І постійно наголошують, дуже заряджені діти.
Треба розуміти, от саме в голові зрозуміти, як цей рух має виглядати, потім його робити на ділі, і треба просто, щоб закріпило тіло саме, зрозуміло, як це робити, і все буде получатися супер. Не дивлячись на спаринги, це ж все одно, спаринг – це є практика, а не якесь змагання справжнє. Атмосфера так само дружня, така, ну, оскільки це інтенсив, тут іде більш менше часу на відпочинок, ну там 5 хвилин, 6, 7, ну 15 це якщо пощастить.
Цього разу своїми знаннями та майстерністю з курсантами поділився і герой В'єтнаму, ветеран, офіцер та інструктор пан Тхань. Він представник багатовікової династії майстрів бойових мистецтв.
Раз, два,
У нього власний підхід до викладання.
Ну, когда мне сказали, что это ребята, ну, готовы вообще ну, идти за нами.
Коли мені сказали, що ця молодь готова йти за нами, про що думати? Що не кажи, я більше схильний до військового.
О чем думать тогда? Вот, ну, как-никак я же говорил, что я больше наклоняю к военному.
Уточнив лишень вік. Мені відповіли стільки і стільки.
Я спросил, сколько, ну, возраст, они говорили, сколько, сколько, для чего?
Чому спитав? Щоб краще розуміти, що можна говорити, а що не слід.
Для того, чтобы понимать, что говорить, чего не надо.
Це єдине, що мене хвилювало.
Это единственное, я задумался. Но я должен сказать так.
Втім, маю ще додати, я народився в родині, яка займається бойовими мистецтвами, і я ріс у цьому.
Я как человек родился в семье, которая занимается искусством, да, и этим занимался. У меня всегда мечта, что я хочу делиться то, что я знаю, по пропаганда, по культуре.
Тому мріяв ділитися своїми знаннями для просування культури.
Із цією думкою майстра згодні і наші захисники. Військові навички важливі, втім важливо й те, що виникає під час спілкування між цивільними та військовими.
Для молоді це теж важливо спілкування, так як і для інструкторів, так як і для тренерів, тому що вони енергетично передають свою енергію, молодь передає інструкторам, нашим хлопцям, побратимам, і наші хлопці заряджаються від цього і розуміють, що Україна буде українська. Молодь у нас патріотична, у нас молодь свідома, тільки вперед-вперед, як наш командир каже, да? І тільки вперед, і разом до перемоги, і все буде Україна.
Надалі у планах спецпризначенців продовжувати свою місію, а це нові звитяги й нові формати вишколів. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.